Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку тему для тих, хто орендує житло в Іспанії. Тому що дуже багато зараз до нас звертаються на консультації, також для вирішення проблем, з проблемами, зв'язаними, як завжди, з контрактом або договором про оренду. Важливо те, що ви маєте знати, що відповідно з дві тисячі двадцять п'ятого року вступили в дію нові положення закону про оренду, LAU називається Ley de Arrendamiento Urbano, які впливають на депозит «fianza» в Іспанії. Це обов'язкова гарантійна сума, яка вноситься орендарем. Що змінилося? Відповідно, на сьогодні один місяць депозиту, не більше. Власник не може вимагати з вас більше одного депозиту за житлове приміщення і два місяці для приміщень, тобто комерційних, для комерційних договорів. Обов'язковий внесок в державний реєстр. Тобто власник зобов'язаний внести цей депозит в спеціальний регіональний реєстр, який називається по-різному. В Каталонії, в Барселоні називається, наприклад, Інкасоль, а, наприклад, в столиці нашої Іспанії, Мадриді, це називається Ібіма. Е, ось. Протягом тридцяти днів після підписання договору. Якщо цього не зробити, будуть штрафи. Депозит, відповідно, потім, коли вже якби закінчується відповідно договір оренди, має бути повернутий на протязі тридцяти днів після закінчення оренди і після підписання відповідно договору про передачу, відповідно закінчення моменту оренди. Якщо ні, то е, вам мають виплатити ще відсотки від конкретної суми. Максимальна гарантія не може перевищувати ще два місяці додатково, наприклад, банківська гарантія або аванс. Важливо ще така інформація для орендарів. Всі утримання з депозиту підтверджено мають бути документально, тобто має бути рахунки або акти і так далі. Також ви маєте право оскаржити незаконне утримання або відмову в повернення депозиту. Якщо ви орендуєте відповідно через агентство, переконайтесь і запросіть у агентство, відповідно, що ваш депозит він надійним способом зареєстрований в системі і, відповідно, вам будуть повернути, це ваша гарантія. Тобто важливо знати, що це не подарунок власнику, це ваша гарантія насамперед. І закон, відповідно, в даному випадку на вашому боці. Якщо у вас, відповідно, є якісь питання по цьому, то я вам рекомендую дотримуватися правил, зберігати всі переписки, зберігати всі документи і захищайте ваші свої права. Тому, якщо у вас ви маєте таку проблему, або ви хочете завчасно перевірити договір оренди, проконсультуватись, звертайтеся в нашу компанію, і ми з вами зустрінемося на консультації.